Система A B S. Це є автомобіль транспортер Т чотири. У нас тут які гальма є?
Барабан.
Барабанні, але це означає, це не означає, що системи A B S немає. Ну, на барабанних гальмах теж має, може бути система A B S, в тому немає нічого поганого. Е, у нас є гідравлічний блок з насосом, тобто це простий електричний е, двигун, який крутить гідравлічний насос. Блок керування, мастер циліндра або головний гальмівний циліндр, гальмівний бак, вакуумний підсилювач, педаль гальм, е, кінцевий вимикач педаль гальм, тобто вимикач стоп-сигналів, лампа чого? Стоп-сигналів, чотири робочі гальмівні циліндри, до чотирьох робочих гальмівних циліндрів під'єднано що? чотири манометра. Якщо я включу е, запалення, буду натискати, чуєте, працює. Це працює вакуумний підсилювач гальм, тобто тут є трубка, не знаю, чи видно, підійдете ближче, я вам покажу. Вона у нас робить вакуум і робить розрідження для того, щоб було у нас підсилення чого? Гальм. Е, відповідно, манометр, який міряє це розрідження, один манометр в головному гальмівному циліндрі. Чотири сенсори. Один, два, три, чотири. Два передніх, два задніх, е, для того, щоб вимірювати частоту обертання колеса. Три сенсори на одне колесо, один сенсор на інше колесо. Це зроблено для того, щоб не ставити чотири двигуна, чотири задавальні диски. Але всім зрозуміло, тобто оці три сенсори міряють одне обертання, оцей сенсор міряє інше обертання. Е, схема під'єднання, де ви можете поміряти, мати доступ до самих цих сенсорів один, два, три, чотири, мати доступ до живлення, мати доступ до кінцевого вимикача, мати доступ до діагностичної лінії, мати доступ до живлення. Е, запобіжники, O B D-конектор. Що ми можемо робити? Можемо включити, змінювати частоту обертання, змінювати баланс, тобто, щоб якраз імітувати роботу A B S, і змінювати, взагалі вимикати колесо. Це призначено для того, щоб показати, як працює система A S R антибукс. Дивіться, почнемо з A B S. Для того, щоб працювала система, перш за все не має світитися оця лампочка. Чому ця лампочка світиться? Тому що ми тільки що поміняли обертання коліс, і ось тут можна, є вимикачі, які розмикають сенсори. Коли я от сенсор розімкну, тобто блок керування не буде реєструвати колесо і включу, то це в нас буде сама класична гальмівна система. Не дивіться, що включається вакуумний насос, я от можу відключити цей кінцевий вимикач, і він зараз не буде працювати. У нас працює, звичайно, що гальмівна система. Але як тільки я виведу систему з аварії, вона зараз в аварії, тому що блок керування не бачить чого? Сенсорів. Для того, щоб вивести з аварії, я можу підключити всі сенсори, виключити, знеструмити, для того, щоб зняти живлення. Розумієте, про що я говорю? Можна, от дивимося, поки воно потухне, треба якийсь час почекати, щоб все розрядилося. Обороти можна накрутити, включимо.
Лампа що зробила? Зробила? Потухла. Тобто лампа несправності зараз не світиться, система може що робити? Працювати. Коли я буду тиснути на гальма, в мене включається вакуумний насос і піднімаються стрілки. Видно чи ні? Дивіться. Оцією штукою я можу порегулювати баланс. Якщо я тисну на гальма, наприклад, оце в мене є правий, правий передній циліндр робочий. Я натискаю на гальма і роблю так, що в мене зараз праве колесо починає ковзати, починає менше обертатися. Дивіться. Що в мене сталося з тиском? Він впав. При тому, що в трьох інших колесах тиск залишається що? Одинаковий. Я відновлюю баланс. Ще раз. Можете дивитися на обертання. Що в мене сталося? Тиск впав. Тобто це колесо заблокувалося, сталася фаза отримання тиску, фаза зниження тиску, і в нас, ну, тобто воно відновилося, що? Обертання цього колеса. А, наступне, що можна продемонструвати, гарну дуже роботу систему A S R, Anti-Slip Regulation. Про це я згодом вам поговорю, але зараз ми про це все поговоримо. Е, дивіться, Anti-Slip Regulation, транспортер Т чотири, привід який є?
Два.
Привід. Передній, задній, ну, транспортері.
А передній.
Передній привід. Що означає антибукс? Це коли в нас одне колесо починає різко що робити? Обертатися. Інше тоді що робить? Стоїть на місці. Тому що в нас який диференціал є в транспортері? Вільний диференціал. Коли одне колесо втрачає зчеплення з дорогою. Бачили колись автомобіль, який загальмував на вільному диференціалі? Одне колесо крутиться, інше що?
Стоїть.
Стоїть на місці. І там, де зчеплення окей, то стоїть. А там, де зчеплення нема, воно що робить? Буксує. І колись мій е, друг дивився на автомобіль, який буксує, і каже, як так? Як одне колесо крутиться? Ну, чому одне колесо крутиться? Якщо ти їдеш по передній дорозі, крутиться скільки коліс? Два. Ну, два ведучі, якщо передній привід. І для того, щоб працювала система антибукс, нам треба те колесо, яке буксує, що робити його?
Заблокувати.
Заблокувати, і тоді зусилля передасться на що? На інше, тому що в нас є вільний диференціал. Ми мали вчити це з паном Остапом, паном Ростиславом. Зараз ми можемо зімітувати ту саму роботу вільного антибуксу, вільного диференціалу. За допомогою цього перемикача приводу я можу собі, тобто одне колесо загальмувати. Перемикач праве-ліво. Я заблоковую праве колесо. Включається зразу насос. І подивіться, що стається в колісному правому циліндрі. Бачите? Тобто він загальмовує одне з коліс. У нас просто тиск починає наростати. При тому, що я на педаль що? Не тисну. Ще раз.
Тобто це є робота системи чого? A S R, антибукс. Не всі автомобілі мають A S R. Наприклад, моє Subaru, в неї, в неї є тільки система A B S, в нього навіть немає E S P. Сама класична система, тобто там є тільки вісім клапанів. Для того, щоб працював A S R, потрібно додаткові клапани. Але A S R, E S P, е, система, яка розподіляє гальмівне зусилля, це все побудовано що? На A B S.